Амосов Микола Михайлович. У більшості хвороб винні не природа, не суспільство, а тільки сама людина. Найчастіше вона хворіє від ліні й жадібності, але іноді й не від розумності. Микола Амосов. Кар'єрний зріст. Поворотним у кар'єрі геніального хірурга стає тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Він вперше стикається в Мексиці з операцією на серці, в якій використовується апарат «Штучне серце». Ось коли його інженерні та медичні знання зливаються разом. Повернувшись в батьківщину, Амосов починає роботу над власним апаратом подібного типу, продовжуючи займатися практичною хірургією. Кар'єра талановитого лікаря круто злітає вгору, і незабаром він очолює лабораторію, потім відділ біоенергетики, а згодом стає директором Інституту серцево-судинної хірургії у Києві. З відзнакою закінчив інститут. У Другій світовій війні був військовим хірургом. Під час війни прооперував більше чотирьох тисяч поранених. Одним з перших в історії медицини почав лікування вади серця. Створив апарат штучного кровообігу серця легені. Вперше ушив пацієнтові штучний клапан у серці. За своє життя прооперував більше десяти тисяч людей. Винайшов велику кількість унікальних технологій, які раніше не були відомі світу. Вважав, що під час занять спортом потрібно доводити пульс не менше, ніж до ста сорока ударів в хвилину. Інакше будь-яка вправа втрачає свій сенс. Експеримент Амосова. У кінці свого життя хірург вирішив провести експеримент по омолодженню зі своїм організмом. Щоранку він пробігав по п'ять кілометрів підтюпцем, після чого проводив два сеанси гімнастики, кожен з яких тривав близько години. дві тисячі п'ятсот рухів із гантелями щодня – запорука міцного хребта і всіх суглобів, вважав Микола Амосов. Щоб відпрацювати всі вправи, автору експерименту довелося витратити близько двох місяців. Згідно з методикою, потрібно відмовитись від сала і вершкового масла, а споживання м'яса скоротити до п'ятдесяти грамів в день. Під час експерименту Микола Михайлович вживав їжу більше продуктів, але при цьому його вага не змінилась. М'язи зміцніли, а шар підшкірного жиру скоротився. Обов'язкова умова життя – щосекундний контроль за диханням. Експеримент тривав більше чотирьох років. Сам Амосов стверджував, що прогрес є. М'язи стали більш натреновані, органи й суглоби більш витривалими, але сам процес старості уповільнити не вдалося. Звичайно, такий незначний термін експерименту не дає права судити про більш точні результати. Літературні праці. Амосов – автор понад чотирьохсот наукових робіт, в тому числі дев'ятнадцять монографій, які переведено в С Ш А, Японії, Німеччині та Болгарії. У створеному ним інституті підготовлено сорок докторів і понад сто п'ятдесят кандидатів наук. Багато хто з них очолює великі наукові центри. Поза своєю медичною діяльністю Амосов писав книги з філософії, психології та саморозвитку. Його твори мають велику популярність в Україні. Він писав книги, за що отримав визнання не лише в Україні, а й за кордоном. Його найвідоміші твори – «Роздуми про здоров'я», «Думки та серце», «Записки з майбутнього», «Книга про щастя та нещастя», «Записки воєнного хірурга». Микола Амосов – геній української світової медицини. У дві тисячі восьмому році за результатами опитування громадської думки Микола Амосов був визнаний другою людиною після Ярослава Мудрого, удостоєний звання великого українця всіх часів.